Ранок, -5. Лише погляньте на ці візерунки на машині. Вони дивовижні, вони заворожують, правда? Кожна особлива, кожна унікальна, як і людина, правда? Варто лише згадати, що ти любиш, і розвивати це. Послухайте, як рипить сніг. Послухайте, як це. Ось я вам показала один день зими в Техасі. Ну, як вам сподобалось? Можете запитати, а для чого вам в Техасі тобі, власне, вчити українську мову, читати українські книжки? Для чого? Вчи собі англійську, вчи собі іспанську, бо Техас же поряд з Мексикою, правда? Гарне запитання. А як щодо твого коріння? Як щодо твоєї самоідентифікації? Де вона? Хто ти? Ким ти хочеш бути? Саме тому я вирішила, що читати книжки українською, створювати програми українською для діток, які тут народилися, для діток, які переїхали і хочуть вчити, пам'ятати, знати, розуміти, читати, спілкуватися. Це для вас, для ваших батьків, для ваших бабусь і дідусів, для вас. Моя ціль – зробити українську мову доступною. Моя ціль – зробити українську мову цікавою для тебе, щоб ти хотів нею читати, щоб ти хотіла нею спілкуватися, щоб це було тобі в задоволення. Очікуй цікаві завдання по книжках, які я тобі прочитала, і розмальовки. До зустрічі!